Щоб жилося краще, за 2 місяці соціологи опитали понад 2000 львів'ян, аби дізнатися, що робить життя у місті привабливим, а що варто змінити на краще. То як оцінили львів'яни якість життя у місті? Дізнайтеся у сюжеті. Цьогоріч у місті провели наймасштабніше соціологічне дослідження «Моніторинг якості життя у Львові». Його реалізовує Інститут міста за підтримки «Самопомочі» та програми Посольства Нідерландів «Матра». Соціологи з агенції «Фама» опитали 2400 львів'ян і з'ясували, що на загал вони задоволені якістю життя у місті.
Більше 70% львів'ян вважають, що життя у Львові є достойним. Майже 80% львів'ян вважають, що Львів є найкращим містом для них, і більше 60% готові рекомендувати своїм друзям та родичам, які живуть у інших містах, аби вони приїжджали та жили у Львові.
Загальна ж оцінка рівня життя сягає 3,17 балів з 5. Причина цього – не надто високий рівень фінансового благополуччя львів'ян.
Першим ділом, що ми зробимо, це ми підготуємо таке синтезоване видання, де будуть знаходитися всі ці результати. Це видання ми запрезентуємо 18 жовтня у Львівській міській раді. Далі це видання і детальніші результати будуть передані управлінцям міста.
Тож чиновники зможуть відштовхуватися від думки львів'ян при плануванні розвитку міста на наступні роки і в першу чергу вирішувати ті питання, які турбують мешканців міста.
Переважно органи влади працюють так, як вони собі вирішили. Вони зробили свій план, вони зробили свій календар і вони почали працювати. Львів показує зовсім інший приклад. Він питає в людей, а які проблеми є для вас найгострішими? Можливо, ми займаємося дорогами цілий рік, а можливо, більшими проблемами є освіта чи медицина.
Соціальний моніторинг показав реальну картину, і тепер управлінці можуть змінити свої пріоритети. Але не варто забувати, що найбільший вплив на рівень життя у місті має громада, тому будьмо активними та відповідальними. Юрист.